У тілі людини п'ять літрів крові, сорок відсотків з яких складають еритроцити. Об'єм кожного еритроциту приблизно дорівнює дев'яносто помножити на десять в мінус п'ятнадцятому степені літрів. Скільки еритроцитів міститься в тілі людини? Подайте відповідь у науковому вигляді та округліть до двох знаків після коми. Тож, якщо ми візьмемо п'ять літрів загального об'єму крові і помножимо це на сорок відсотків, то отримаємо загальний об'єм еритроцитів, тобто сорок відсотків від загального об'єму крові. Якщо загальний об'єм всіх еритроцитів поділити на приблизний об'єм кожного еритроцита, то отримаємо приблизну кількість еритроцитів. Тобто поділимо на дев'яносто помножити на десять в мінус п'ятнадцятому степені літрів. Одразу можемо порадіти, що одиниці вимірювання дійсно скорочуються. Літри в чисельнику і літри в знаменнику. Тож отримаємо просто кількість, що нам і потрібно. Тепер п'ять помножимо на сорок відсотків. Це те саме, що п'ять помножити на нуль цілих чотири десятих. У знаменнику маємо дев'яносто помножити на десять в мінус п'ятнадцятому степені, що не є науковою формою. Пам'ятаємо, що для наукової форми число має бути більше або дорівнювати одиниці і менше за десять. Очевидно, що дев'яносто не менше за десять, але ми легко можемо перетворити його на наукову форму. дев'яносто – це те саме, що дев'ять помножити на десять в першому степені. Так, а потім помножимо на десять в мінус п'ятнадцятому степені. Отже, п'ять помножити на нуль цілих чотири десятих – це два. Поділити, а в знаменнику перемножимо степені з однаковими основами і додамо показники. Отримаємо дев'ять помножити на десять в мінус чотирнадцятому степені. Тепер, власне, можемо поділити. Це буде те саме, що дві дев'ятих помножити на один поділити на десять в мінус чотирнадцятому степені. А це, в свою чергу, просто десять в чотирнадцятому степені. Можна помітити, що дві дев'ятих не більше або дорівнює одиниці, тому нам потрібно якимось чином збільшити цей дріб. Ми можемо помножити його на десять, але якщо ми множимо один з множників на десять, потрібно поділити інший множник на десять, щоб не змінювати значення виразу. Тож зробімо це. дві дев'ятих помножимо на десять, десять в чотирнадцятому степені поділимо на десять. Це дорівнюватиме, відповідно, двадцять дев'ятих помножити на десять в тринадцятому степені. Зрозуміло, що двадцять дев'ятих більше або дорівнює одиниці і менше за десять. Проте в умові нас просили округлити відповідь до двох знаків після коми. Тож виконаємо ділення. двадцять поділити на дев'ять. Відповідно, два на дев'ять не ділиться, беремо двадцять.
дев'ять вміщається в двадцять два рази. два помножити на дев'ять – це вісімнадцять, двадцять мінус вісімнадцять – це два. Далі в нас немає що зносити, тому зносимо нуль, ставимо кому і беремо знову по два. два помножити на дев'ять – це вісімнадцять, двадцять мінус вісімнадцять – це два. Отже, розуміємо, що маємо справу з нескінченним періодичним дробом. А оскільки нам потрібно округлити до двох знаків після коми, це буде дві цілих двадцять дві сотих. Помножити на десять в тринадцятому степені.